Вітаю вас, дорогі друзі, з вами Сірко і гра Force of Nature українською, друга частина продовжується. Сьогодні ми все-таки відправимося в той біом сніжний, зимовий і подивимося, що нас там чекає. Але для того, щоб відправитись, нам потрібна буде нова броня. Сподобається серія, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і діліться з друзями. Це допомагає каналу розвиватись. Буду вам за це вдячний. Що ж, давайте почнемо. Я перебудував будинок, казав, що буду пізніше будувати, але зробив ось таких от розмірів, бо у мене вже не було куди все ставити. І тепер у нас багато таких от кошиків, в яких у мене зберігаються різні ресурси. Тобто все відсортовано і вже можна знайти все, що потрібно. Також я зробив два комплекти, вже дві частини, три навіть частини броні. У нас є ось пусте. Так, давайте сюди раз, два, три. Це захист від холоду нам дає мінус 1, так, поки що. А це буде ще 7, тобто до мінус 8 ми зможемо. І ще, якщо я не помиляюсь, нам шолом потрібно. Так, у нас вже мінус 8 і ще буде на 7. Тобто у нас мінус 15 будемо ми не мерзнути. Ще є непогані намисто, є непоганий амулет, я подивився. Можливо, якийсь зробимо. Так, давай, доробляй. Шолом нам. О, мінус 15, до плюс 30 ми можемо. Оце вже непогано, така вже тепла броня. А на рахунок ось цих штук, оце насіння, воно все одноразове. Тобто, якщо ви його зробили, ви посадили і зібрали врожай, після цього потрібно знову його робити. Ось я наробив гібридної картоплі, подивимося, що воно хоч дає. А її можна садити? Ні, вона тільки з бульби, а ми отримуємо таку картоплю. Для чого вона поки що потрібна, я не пам'ятаю, десь наче бачив, але не пам'ятаю точно, зараз скину. У мене є 4 вже привиди. Ось цього капітана можна знайти на нашому океанічному острові, на островах. Потрібно йому тільки віддати було лише намисто чи щось таке, що ми знайшли в скрині по карті скарбів, наче так. І він тоді до нас приєднається. Ну, це тільки після вбивства боса. Що ж, давайте відправлятися в той біом. Поки що в мене щит непоганий, було б непогано лук зробити ще, але я ним не дуже користуюсь, тому підемо так. І подивимося, що нас чекає в цьому зимовому світі. А для наступної броні нам потрібна якась шкіра, яка десь тут і вибивається. О, а ну-ка подивимося, що у нас тут є.
Гірські вершини. Схоже на те, що тут також не один біом буде. І нам треба буде декілька. Так, ми на якійсь горі. Нам потрібно, мабуть, ще вниз спуститись буде. Схоже на те, що тут якісь, не знаю, якісь шахти, мабуть, були. О, шкіра. А, це звичайна шкіра, це не та, що я думав, може потрібно. Ого, набігло вовків. Ну нічого, вони нам не дуже страшні. Угу, думали втекти? Ха, від мене не втечеш. О, наплодились. А вони по два лише кусають. Та вони слабенькі. А от є якийсь чи міст, чи що, він такий як зруйнований, потрібно, мабуть, його ще або будувати, так, полагодити. Що нам потрібно? Нам потрібно 15 дошок, 5 будь-яких застібок, 15 мотузок і 10 міцних ниток. Давайте ось так собі додамо. Потрібно буде повернутися додому і полагодити. Зараз обійдемо, подивимося, що ще є на цьому пікі. Я думаю, що тут не дуже... Ого! <laughs> Нічого собі вовків набігло. Нічого, ми з ними розбираємося за два вдари, і вони кажуть до побачення. От і все. Набігла така толпа, а ми з нею розібрались. В принципі, без проблем. О, ще хтось. А ти хто такий? По 4 б'є. Ну, не страшно, наче, тим паче, що ми от хоп і вилікувались. Ще вовк. Один. Один вовк — це вже не вовк, а от коли штук 5 прибігав, тоді вже страшно. Нічого, зараз розберемося з ними. Навалюємо всім, кого бачимо. Так, ще вовки. Ну нічого, треба перекусити. Щось з них... А, ось о, теплий міх. А, так він з вовків випадає. Це в нас просто каміння. Тобто теплий міх нам потрібен для нової броні, ось 5 штук. А я не пам'ятаю, скільки там штук треба було. Може, там не дуже то й багато. Ось ще є один міст. А цей можна полагодити, цікаво, чи ні? Чи нам потрібно і той, і той лагодити? Так, можна полагодити і цей. Значить, два мости в нас є, які потрібно буде полагодити. Зараз подивимося, чи такі самі ресурси потрібні, чи ні сюди. Угу. Такі самі. Потрібно буде, значить, в два рази більше зробити таких предметів і цей, і той міст ми відбудуємо.
Так, є ще де хто? Ну, наче вже майже всю дослідив територію. Вона тут не дуже велика, хоча вовків, я б сказав, багато. Ще теплий, так? Так, теплий міх. І ще випав. Куди ти <laughs> від нас не втечеш? Тим паче з гори такої ти не стрибнеш. Ось ще декілька вовків залишилось, да, і все. Угу. Десь ось тут ще всередині гори. Каміння у нас вдосталь і на нашому острові, тому якби його нема сенсу збирати. Якщо ми знайдемо тростину зимову, тоді буде круто, бо ми зможемо дослідження робити. Дослідження якраз нам потрібні для того, щоб нові будинки, шахти нові відкрити, ну і, можливо, якусь ще зброю та броню. Що ж, все дослідили, треба повернутися додому, зробити оцього в 2 рази більше і потім повернутися для того, щоб відбудовувати мости. Так, що зараз ще з цим розберемось. Так що піду трішечки підфармлю ресурси. Майже всі ресурси підготував, але дечого не вистачає. А не вистачає нам грибів і міцних ниток. Для цього потрібно нам дослідити землеробство. У мене залишилось єдине дослідження, яке з папірусом. І у нас тепер з'явились ось такі теплиці. Зараз зробимо теплицю, в ній ми зможемо вирощувати, якщо я не помиляюся, гриби. Ось така от штука. 2 на 2. Давайте ось тут і... А є місце ще десь тут можемо встановити. <laughs> О, ось тут посередині. Також у мене стіл ювеліра є ще і ось така от такий котел, де можна різні зілля варити. А тут можна робити всякі амулети. Я думав отаке зробити, але в мене нема поки що ниток. Тут от і для здоров'я, і для енергії, і від спеки от захист, і шкоду більше де. Так, що ми можемо? Ананаси ми можемо тут вирощувати. Що нам потрібно? Нам потрібна вода. 3 хвилини будуть рости. А це у нас... А, це насіння ми можемо робити. Ми можемо навіть звичайні гриби вирощувати. Добре, зараз візьмемо трішечки. Так, що в нас ще з'явилось таке, як ще десь щось з'явилося?
Зараз подивимося, чи воно зверху. Сховище для добрива рівень 2 з'явився. О, прикольно. Мішковини тільки багато треба. Так, дай-ка мені 4 штучки і все. Тому що нам потрібен, по-перше, оцей шмаркльовик для того, щоб робити цей слиз. Давайте зробимо так, 7 штук, 4 ми посадимо. Залишилось трішечки в мене ще дошок, нам потрібно лише 40, ні, нам навіть 30 штук потрібно. Не вистачає однієї цієї нитки і все. А для неї потрібно модифікований кріп, щоб вирощувати. І потім з нього робиться. Так, а що, тільки один можна? Я думав, 4 зразу посажу, а воно лише один? Ну це поганенько. Нам потрібен, значить, буде так, кріп у мене вже є, мул є, вода болотна є. Мені тільки оцього слизу не вистачало для того, щоб зробити насіння і посадити його. Слиз забираємо. Так, а що тут у нас з'явилося? У нас з'явилося органічне добриво, так? Наче його не було. О, селітру можна забрати. Тоді нам потрібно буде ще. Ой, я багато, так, я все забрав. Там дуже багато води, яка нам не потрібно. Все, робимо кріп, зробимо 12 насінин. Цей можна слиз сюди покласти. І зараз його посадимо. А значить, можна тебе покращити. Ну, в тебе 4 сховища всього лише. Що потрібно? 7 мішковини і 3 листа міді. Мішковина, можливо, в мене є. Хоча це все-таки шерсть, шерсть у нас є. Так, мішковина. Зараз подивимося. Це шкіра. Мішковини в мене немає. Мішковину треба буде зробити. Що ще там не вистачало? Що там ще потрібно було? 3 листа міді. Ну нічого, зараз зробимо. Мідь робиться швиденько ось так. Хоп, і вже є майже. Так, все робимо 3 листа міді. Зараз я подивлюсь, ну нехай привиди он зробить, а я поки що подивлюсь, як у нас з шерстю. Є 4, і ще 2 от. Так, це ми заберемо у вас. І у вас також. І ще одна ця потрібна шерсть, яку ми в мішковину переробимо і прокачаємо. Там наче в 2 рази більше буде цих схованок. Так, комірок для зберігання у нас 8, а не 4. Це добре, а то з 4 якось дуже-дуже мало місця. О, насіння зробилось. Все, у нас є волокнистий кріп. Хоча тут укроп написано, але він кріп повинен бути. І можна його садити. Так, а що? А, для нього болотна вода потрібна. Зрозумів. Тобто незвичайна. У мене болотна оце, мабуть, і вся, так?
Давайте. А, у мене лише 12 насінин, тому 12 штук. Треба тоді сходити буде начерпати болотної води побільше. Вона ще нам знадобиться. Все, садимо тебе сюди, сюди і сюди. І готово. Ну, а це можна буде викласти. Зараз там у нас бавовна вже зробилася. Вже шерсть наросла. Бавовна у нас ось. А це у нас шерсть. Все, всім шерсть є. Зараз зробимо, значить, мішковину і прокачаємо наш той стенд. О, грибочки виросли. А скільки їх там було? Я не подивився, скільки їх стало. Ну, нехай. Головне, що ми можемо їх тепер вирощувати, а значить те, що я зможу тепер спокійно їх вирощувати в себе і робити все, що потрібно. Не бігаючи, не шукаючи те, що мені там треба. Особливо з грибами. Так, насіннями трошки викладемо. І води. <laughs> Води дуже багато, треба її десь покласти. З водою дефіциту в нас вже немає. Перламутр копиться, хоча сталь я зараз майже не роблю. Можливо, ще будемо робити. Так, давай, вже 5 штучок і залишилось ще трішки. Ще одна штука, і в нас буде вже готово. Є. І залишиться почекати, щоб виріс кріп, зробити нитку одну, і можна сміливо буде відправлятися на ремонт наших мостів. Все, 30. Тобто одної міцної нитки. Шерсті з вовків потрібно побільше, тому що там тільки на одну частину броні потрібно до 5-6 штук, а у мене лише його, скільки там у нас? Тільки 6 штук, тобто на одну частину броні. А мені потрібно їх буде 5. Ну як там наш кріп? Вже наполовину виріс. Ну добре, зараз тоді він виросте, я зроблю нитки і відправимось уже на ремонт мостів. А білу то тростину ми можемо робити. Я думав, що її потрібно знайти. Це проста тростина, перламутр і звичайні болотні ресурси. Тобто я зможу. Значить, наступного разу потрібно буде зробити нам цей вже кращу броню. Такий кріп великий і страшний, волокнистий. Ну, модифікований. Нитка. Мені потрібна лише одна нитка. Хоча зробимо, мабуть, ось так. Але ті нехай лежать. Все, відправляємося тоді на ремонт мостів.
А потім треба буде вже тростинами я займуся між серіями. І підготую ресурси для нашої нової броні. Можливо, ще потрібно меч зробити краще, але наче краще тільки з обсидіану, а обсидіану в мене поки нема. І де тут у нас були вони? Там один і там. Ну, ми оба поремонтуємо. Або обидва, мабуть, вірніше, бо так, що це тут за вовчик у нас загубився, і він нам дав міх. Це добре. Полагодити. Лагодим. О, ще й привидів напрягли. <laughs> Ну, нехай допомагають. О, є. І з тої сторони треба також полагодити. Бо я ж не знаю точно, в яку мені йти. Нам не важко, а мости зайвими цілі не будуть. Підемо зараз по цьому мосту і подивимося, що там. Це що у нас тут можна розбити? А нічого не випало. Просто хлам, з якого нічого не випадає. І тебе лагодимо. Оп. Все. Ну, як новенький міст. Ой, щось тут <laughs> вже зустрічають вовки. Не вспів підійти, а вже зустрічають. А отой хватажок, мабуть, так? Великий. А, ви не можете сюди багато зайти, ну так це ж добре. Це ж мені плюс. Ви не зможете мене бити великою кількістю. Щось у нас темніє. Ніч. Опа, хто це в нас такий? Оп, не зміг влучити в мене. Ну нічого, зараз ми його наб'ємо. Це як скелети оті були лучники. Так, що тут у нас ще вовки? Треба розібратися з тою пачкою вовків, які тут, щоб вони не набігли. А тепер вже можна і цього бити. Що, думав, я до тебе не підійду? Ха, ось так тобі. Буде дивно, якщо тут таких містків треба багато буде <laughs> ремонтувати. Такий один ремонтував, потім пішов інший відремонтував і так, поки не дойдеш куди потрібно. Но на цій частині карти немає мітки де бос, значить в нас він десь в іншій частині. Тобто, можливо, нам потрібно буде якусь або печеру, або якийсь перехід ще знайти. Куди ти втік? Іди сюди. Думаєш, втечеш і все? І я тебе не знайду, та ми тебе і в чащах знайдемо. Все-таки, хоч і білий вовк, але ми його бачимо. Так, що за звуки?
Щось якісь маленькі тут. Такі острівці в небі, можна сказати. Небесні острівці. Оу, так. <laughs> Щось я з тобою не хочу так. А, ну хоча, я зрозумів, це як оті були пустельниві. На 7 лише вдарив. Я більше перелякався, ніж діла було. Енергії не вистачає. Треба буде все-таки амулет на відновлення енергії. Все, в цій частині у нас нема нічого. Тобто мені все-таки, значить, в ту. Ну, нічого страшного, зато тепер ми знаємо, що на цій частині острова кінець. І нам не в цю. Так, швиденько давай. Треба буде щось також ще з енергією. Хоча амулет наче непогано там відновлює нам енергію, дає регенерацію непогану. Тому треба буде подивитись. На нього треба буде цих ниток наробити. А потім вже й сам амулет. Так, побігли, давай. Швиденько. Зараз ще подивимося, що нас там чекає. Ще було б непогано телепорт встановити. Ну, телепорт можна і потім встановити вже. О, вовки виють і біжуть на нас. Нічого. Вовки нам не страшні, тим паче, що вони міх дають, з якого ми потім будемо робити вже нову броню. Так, треба, мабуть, все-таки підлікуватись. Один вовк хотів втекти, да не зміг. Розвернувся і все. <laughs> І на цьому його побіг закінчився. Не знаю, схоже, наче тут більша територія, хоча, може, це поки що так здається, а потім десь там ще буде місток. Куди ти тікаєш? Думаєш, від нас втечеш? Далеко забіг. Що у нас тут є? О, тут є прохід якийсь. Тут ще й дерево, і ще вовки. Браття вовчики. А, вони тут не можуть пройти, бо тут дерево заважає. Хоча там під деревом скільки місця можна ще пробігти. Але все-таки дерева тут не дають такої можливості пройти під ними. Тільки обійти. Нічого собі виють. Як наче їх тут сотні. Хоча їх, мабуть, тут сотні є. Якщо дивитися, скільки ми їх вже порізали, то, мабуть, стільки й буде, а можливо й більше. У нас он по 3-5 штук набігає щоразу. І нескінченні вовки.
Ось іще. Набігли, нічого, шкіра буде. М'ясо дивно, що з них не випадає. Це дуже дивно, тому що <laughs> як у вовків нема м'яса. Вони ж теж з м'яса. О, лук. Ну, хоча через дерево він багато не настріляє. О, прострілив. Подивіться на нього, він майже в нас влучив. Але ні, ми йому не дамо такої можливості. Це якісь чи єті, чи що. Тільки якісь мохнаті вони трішки. Ага, ось іще один місток. Ну, зараз тоді дослідимо цю частину. І я думаю, на сьогодні ми серію закінчимо, а в наступній вже будемо продовжувати досліджувати цю територію. Я полагодю міст, зроблю нову броню, в якій нам буде ще тепліше і ще безпечніше. Тут багато ці великі вовків, якщо так подивитися, вони з усіх сторін бігають. Нічого страшного. Всіх порубаємо. Рубаємо ж, рубаємо. Тут наче, можливо, тут ще, звісно, є місток. Зараз дізнаємося, як обійдемо по краю. Все менше і менше їх стає. Скільки вже? Вже 16. Ну, я думаю, вже на 3-4 частини я знайшов. Так, що це у нас таке? А це мідний лом. Можна буде ще міді зробити. Лом я не переробляю, можливо, рано чи пізно він знадобиться десь в переробці. Бий великих! Це нозі їм ріжемо. Ну, а що ми можемо ще їм різати там? Низько так, вони ж високі, а ми низенькі. То тільки це ми можемо їм підрізати по ногам. О, і ще банда лютих псів. Уже непогано так побили нас. Хоча, якщо рахувати, скільки їх перебив уже, подивимося, чи є там міст. Оп, і не влучив. Ну, так то, звісно, так кожен влуче. Так і я влучу, якщо до мене підійдуть. Що у нас тут ще є? Можна десь пройти. Мабуть, прийдеться розбирати оці всі штуки. Тарантайку розбили і все <laughs> зразу прорвало монстрів. Побігли з усіх дирок.
Зараз переб'ємо. Ну, вже майже всю частину я дослідив тут. Та не треба штовхатись. На всіх вистачить люлей. Люльки є і для вас, і для вас. Тільки в чергу. Так, ото тільки один міст там, який треба лагодити. Тобто нам потрібно буде все-таки по таким горам ходити і лагодити мости, а там будемо ми вже далі продвигатися, так зрозумів по ним. Ого, набігло! <laughs> Так, дайте я підлікуюсь, а то набігло вас. Що, не зміг влучити, так? О, ще один великий. Як ти виріс такий великий? От скажи. На вовках повідай нам свій секрет. Все, цю частину ми наче дослідили, ото тільки один місток там. Треба подивитись, чи там такі самі ресурси потрібні, чи ні. Якщо так, то потрібно буде знову кріп вирощувати. Та й тростину треба вирощувати. Ще багато чого потрібно виростити для того, щоб отримати бажані ресурси. Тут у нас невеличка скеля, так? Ну так. Більше дороги нема. Зараз подивимося. Лагодити. Так, ресурси у нас ідентичні, такі самі, як і були на тих островах. Що ж, дорогі друзі, на цьому серію буду закінчувати. Якщо сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Зараз з світлом трішки перебої, тому серії будуть виходити рідко. Ну, можливо, друга якась ще гра у нас з'явиться на каналі. На цьому все. Також діліться з друзями, допомагайте каналу розвиватись і побачимось в наступній серії. Всім до побачення, з вами був Сірко і на все добре.